Вітаю, мої прекрасні атлетки! Ви онлайн-клубі «Фітнес для всіх». Сьогодні тренування буде присвячено силі і красі всього тіла. Зробимо його силовим в стилі пілатес, тобто спокійні, плавні рухи, без інтервалів, без поспіху. Все дуже спокійно, розмірено і гарно. Швиденько розминаємо кожен суглобчик. Праве коліно направлено прямо, ліве стегно і ліве коліно розвернули вниз, в сторону, в сторону. Зробили випад і круговий рух лівим коліном по колу. Ми не піднімаємо таз вверх, залишаємось внизу, ніби ми зробили випад і по колу ворушимо в цьому випаді лівим коліном. 4, 3, 2, 1. Є. Тепер ліве коліно дивиться прямо, праве коліно розвернули в сторону і м'яко ворушимо правим коліном. Уявляємо, що воно змащене якоюсь фарбою, і ви хочете по колу цією фарбою ось так промалювати. 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Два коліна дивляться прямо, вперед, стопи не завалюємо. Потягнулись лівою долоною до правої стопи, правою долоною до лівої стопи. Ще раз лівою долонею до правої стопи, права долонь до лівої стопи. Стоп, розвернулись до лівої стопи вперед, праве коліно торкається підлоги, лівою долонею ви тягнетесь вверх до стелі. Подивіться, у вас плечі від вух відтягнуті, праве стегно трошки витягується вниз, ніби ви хочете сісти в шпагат, і м'яко лівою ручкою тягнемось вверх. Опустили ліву долонь навпроти правої, скруглились у грудині, пішли назад. Розігнули грудину, тобто випрямили її. Вийшли вперед в таку, як ящірку. Розтягуємо стегно задньої ноги і ще раз назад. 3. І вниз. 2. І вниз. І 1 назад. І вперед. Підйом зробили. І розворот вперед. Правою ручкою тягнемось вверх до стелі. Вниз опустили. Розворот вперед. Перекат назад. І хребенець за хребенцем вверх. М'яко вниз. 3, 2, 1. Підйом вверх і розворот на мене. У глибокий латеральний випад стопи не завалюємо. Робимо перекат на праву ногу. Правою долонею тягнемось вверх, ліву долоню навпроти правої стопи. Розворот вперед до правої ноги. Тобто, щоб ви у фронтальний передній випад вийшли, розкрили грудину вверх, опустили праву долоню вниз, пішли тазом назад і вперед розкачали, скруглились ззаду, грудину надули, ліва стопа розслаблена і вийшли вперед, розігнулись у грудині, зігнулись у грудині, пішли назад, розігнулись у грудині, Пішли вперед, 2. І ще раз один назад і один вперед. Підняла ліве коліно вверх і на мене подивились лівою ручкою, потягнулись вверх. Поставила ліву долонь навпроти тазу. Випрямили два коліна і в центрі хребанець за хребанцем ви розкриваєтесь. Тепер по колу малюєте і ворушите грудиною. Уявляєте, що ви хочете грудиною пройти в 4 точки. Тобто у вас є напрямок вперед, напрямок вліво, напрямок назад і напрямок вправо. Уявляєте, що на підлозі навколо вас намальований циферблат. І перед вами цифра 12, збоку від вас, відповідно, цифра 9, за вами цифра 6 і з правого боку цифра 3. Згадуємо, як виглядає циферблат. І малюємо через 4 точки 12, 9, 6, 3, 12, 9, 6, 3. Малюємо ось так коло 2, 1. Чудово. Зводимо стопи разом, пальці, п'ятки, пальці, п'ятки, виводимо руки по сторонах, промасажували через м'який прокручуючий рух зап'ястя 5, 4, 3, 2, 1. За мізинцем і за великим пальчиком 4, плечі не піджимаємо 3, 2, 1, вивели вперед, кожен пальчик поворушили 3, 2, 1, вказівні пальчики, середні, безім'янні і мізинчики, тобто кругові, кругові рухи 2, 1, розтерли зап'ястя. Чудово. Нам знадобиться гантель для роботи або пляшка з водою. Виконуємо першу вправу. Стаємо на правий край килиму, гантель беремо в праву руку, робимо випад на ліву стопу, згинаємось в кульшових суглобах повільно, розвертаємось до лівої ноги вперед, підшагнули правою стопою до себе, у вас вийшло тіло у зігнуте положення, зігнуті кульшові суглоби. Тепер ми прибираємо праву ногу назад, згинаємось в кульшових суглобах і з прямою ногою ззаду. Ви прибираєте ногу назад, ставите її, знову віддаляєте від себе, розвертаєтесь у латеральний випад і підводите стопу ліву, якою починала рух, до себе. Єдине, що якщо ви почуваєте себе нестабільно, можете зупинитись і зробити секунд 40-50 вправи на вестибулярку. Да? Поставили пальчик навпроти очей, зробили так, щоб голова ворушилась по сторонах, а очі не рухались. Ще раз, очі не рухаються. І ви вліво, вправо ось так розкачали, розкачали. Угу. Вліво, вправо, вліво, вправо, вліво, вправо. Ясно. Або тримаємось за опору збоку. Поїхали. Лівою ногою випад, розворот у фронтальний випад, тазові половинки не завалюються. Дивіться, у вас тазові половинки в одному рівні. Підійшли до себе правою стопою і пішли ще вниз, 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 вниз. Ліве коліно не завалюється. Прибрали ногу назад. Або якщо вузьким хватом поставили, довипрямили її, довирівняли. Розворот знову у латеральний випад. Підйом. І ще раз латеральний випад.
Повільно вдих, розворот, крок до себе. І пішли вниз, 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 вниз. Тримаємось за опору збоку, стіна, шафа, маленький вузький постановка стопи, широкий віддалили. Спинка пряма вниз. Підшагнула. Ще раз зігнулись в кульшових суглобах і якби права долонь тягнеться вниз до лівої. Є. Розворот вниз, тазові половинки на одному рівні. Підійшли стопа до стопи, зігнулись в кульшових суглобах. Поставили знову вузьким хватом. Крок назад. Знову латеральний випад. Підйом. Ще раз вниз. Розворот. Крок до себе. Згинання в кульшових з прямою ногою ззаду. Вузький хват. Крок назад. Розворот. Підйом. Ай, вже боляче може бути в сідницях. І ще 4. Розворот, вузький крок, і ви якби у зігнутому положенні залишились, спинка пряма, згинання в кульшових. Підйом, знову широкий крок, вниз. Хух. І ще 2. 2. Розворот, точка, вниз, вниз. І крок назад, розворот, тобто ви у вихідну позицію виходите повільно. І один випад, п'ятка прижимається в підлогу, плечі від вуха відтягнули, гантель зап'ястя тримаємо нейтрально, підшагнули до себе і згинання в кульшових виконали вниз, до себе, знову вузький хват. І ось тепер широкий, широкий латеральний. Фух, дуже добре. Дуже добре, якщо ви не відчули сідниці, знімаємо себе на відео і відправляємо мені на огляд. Я подивлюсь. Випад на праву ногу. Тримаємо зап'ястя нейтрально. Випад. Розворот. Дивимось тазові половинку у вас на одному рівні. Вузький хват зробили. Зігнулись в кульшових суглобах. Знову вузький хват. Вузька постановка стоп, вибачаю, широкий. Розворот. Підійшли. Глибокий випад латеральний. Латерально. Фронтально, тобто вперед. Вузька постановка стоп. Вниз. І ніби гантелью прям хочемо дотягнутися до підлоги. Поставили. Поставили вузько. Шагнули далеко. Розвернулись у фронтальний. Прямою спинкою піднялись. І ще це у нас було 2. І ще 8 чи 7. Давайте 7. І вниз. Розворот, широкий хват, спинка пряма, і у вас все тіло в одній суцільній діагоналі. Вузька стопа. Вузьку стопу поставили широко. Вузько, широко. Розворот, підйом. І ще раз 6 повторень. 6 вниз, діагональ, фронтально, вузько, вниз, вниз, Так, розворот. Підйом 5, плечі на одному рівні, не піджимайте їх, будь ласка, повільно. Крок, гантель лівою рукою до правої стопи, розворот вперед, вузька постановка стоп. Назад, рівну ліву ножку. Поставили вузько, поставили далеко. Розворот знову у латеральний. На моменті латерального випаду, будь ласка, тримайте спинку прямо. І ще 5. Спина пряма, спина пряма, спинка пряма. Дихаємо. Вузький хват, широкий розворот. Підвели. 4. Широко, широко, вузько, вверх, вузько, широко, латерально. Опа! І ще 3. Вниз. Розворот, хоп, широкий хват, плечі на одному рівні, тазові половинки на одному рівні. Вузько, вниз. Фух, вузько поставили, тобто близько стопа до стопи. Широко, розворот і останній. Точка, точка. Підійшли до себе, вузький. Назад. Хоп. І нога працює стегно, і тиснемо п'яточкою в підлогу для того, щоб переважно відчувалась сідниця. Шикарно. Перша вправа є. Друга. Можна випити ковток води. Залишаємо гантель у правій руці. Направляємо костяшки ось так на мене, тобто зовнішній хват, да, щоб не костяшки дивляться назад, а ваші пальчики, ніготь дивиться на мене. Ось так. Зап'ястя, подивіться. В одній лінії з передпліччям. Розверніть коліно в діагональ. Робимо повільний пліє в 3 секунди. Раз, два, три. Видих, 3, 2, 1. Підйом. І дивіться, оцей лікоть залишився під кутом 90 градусів. Зап'ястя 90 градусів. Ліва рука виведена в сторону, коліно дивляться по діагоналі. Вдих, раз, два, три. Видих, 3, 2, 1. Ще вдих, раз, два, три. Видих, 3, 2, 1. Вдих, раз, два, три. Видих, 3. Шиплячий видих, 2, 1. Спліє, підйом. І ще 6 раз. Два. Плече праве не піджимаємо. Якщо у вас гантель важче, ніж 3 кілограми, тоді не нахиляйтесь в бік, дивіться, а просто можете трошки витягнути ручку ось так вверх. Тому що якщо вона надто важка і буде якби тиснути на ваш плечовий суглоб, він буде сильно провисати, рух стає нестабільним, складним і навіть небезпечним для такого положення. Тому до 3 кілограмів робіть, як я, вище 3, просто тягніть трошки руку вверх або навіть вперед. Ось так. Це буде безпечніше для вашого плечового суглобу. Продовжуємо. 5 раз, 2, 3. Тобто відчувайте темп. 3 секунди вниз, 3 секунди вверх. 4 раз, 2, 3, видих, 3, 2, 1. Ось ще. Раз, 2, 3, видих, 3, 2, 1. І ще раз. 2, 3, видих, 3, 2, шикарно, 1. І раз, 2, 3, видих, 3, 2, 1. Інша рука, ліва, права виведена в сторону. Коліна ми розштовхуємо простір в діагоналі, поїхали 10. І раз, 2, 3, якомога нижче опускаємось. І видих, вдих, раз, 2, 3, видих, 3, 2, 1. Кут 90 градусів лікоть. І 7, 8, 8, 8. Підйом. 7, раз, 2, 3, видих, 3, 2, 1. І раз, 2, 3, видих, 3, 2, 1. Вдих, раз, 2, 3, видих, 3, 2, 1.
Стопи не завалювати всередину, колінами розштовхувати простір по сторонах.
І ще вдих, раз,
Мізинчиком тиснемо в підлогу і коліно тисне на мізинчик.
3, видих, 3, 2, 1. Ще вдих, раз, 2, 3, видих, 3, 2, 1. Ще вдих, раз, 2, 3, видих, шиплячий підйом. Права рука перед животиком витягується в лівий бік. Ліва рука зверху витягується, сильні м'язи животу, латеральні, косі піднімають вас. І вдих, раз, 2, 3, видих, 3, 2, 1. І вдих, раз, 2, 3, видих, 3, 2, 1. І останній раз, 2, 3, 3, 2, 1. І останній вдих, раз, 2, 3, видих, 3, 2, 1. Супер. Опускаємось вниз на підлогу в позицію на четвереньках. Зап'ястя ставимо під плечовий суглоб, пальці ось так прям розтопирте і щільно поставте під плечовим суглобчиком, щоб у вас була опора не тільки на нижню частину долоні, а на всю долонь, на пальчики в тому числі. Якщо у вас є обтяжувачі, вдягніть їх, будь ласка, буде класно. Якщо немає і вправа для вас буде занадто легка, поставте гантель в підколінну ямку. Дивіться, ми робимо згинання в кульшових суглобах. Згинаємось в кульшових, подивіться на опорне моє стегно, бачите? Я опускаюсь на передпліччя, ніби віджимаюсь. Ось тут трошки зігнулась в кульшових, сідниці витягнула назад, розігнулась і приводжу коліно до себе, до ліктя з боку тієї ноги, що рухається. Це виглядає ось так. Відтискання, приведення до коліна вверх, відтискання, приведення до коліна вверх. Якщо вам і без гантелі буде класно відчуватись робота сідниці і стегна, залишаємо пряму ногу, вийшли, а вже біля ліктя видих, згинаємо. Пряме коліно і 8. Видих. Тобто обираємо для себе оптимальний варіант. 7. Видих. Випрямили. 6. Голову надто низько не опускайте. Шия продовжує лінію хребта. 5.
Пальці розтопирені. 4. О, боже мой. Видих, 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 видих. Сідниці вже просто палають, дівчатки. 3. Видих. Випрямили. 2. Поперек не провисає, будь ласка. Видих, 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 видих. І 1. Опустились, віджались, передпліччя поставили, відштовхнулись, щоб передпліччя підняти, видих. Хоп, опустили. Тепер ліва нога. Випрямляємо ліве коліно ззаду. Згнемось в кульшових і приводимо до себе. І 10, 9, 8. Вниз передпліччя, вверх передпліччя, коліно до ліктя. 6. Ззаду це виглядає ось так, спинка пряма, передпліччя по ширині плечових суглобів, лікті вузько поставили, видих. 4. Назад, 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 назад. Вниз. Видих. 3. Вниз передпліччя, вверх. Видих. 2. Передпліччя вниз. Видих. І 1. Вниз, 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 вниз. Вверх, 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 видих, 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 видих. Давайте останній. Ліву ножку випрямили, згинаємось в кульшових суглобах правої ноги, сідниці ніби прагнемо до п'ятки дотягнути, і у верхній точці коліно тягнемо до ліктя. Опустили ліву стопу. Наступна вправа з положення планка на передпліччях. Опускаємося вниз, прибираємо стопи назад. Ми